Всім привіт, це Svarog Light. І зараз е, я хочу теж поділитися однією такою, одним ключом, який е, часто допомагає зберігати усвідомленість е, взагалі життя і процесу того, що відбувається. Це дуже зараз важливо, зараз якраз час. Час на те, щоб пробудитись і контролювати весь цей процес. Тому що дуже багато різних подій, які відбуваються, вони є доказом того, що ми всі одночасно живемо в абсолютно різних, е, в абсолютно різних дійсностях, які мають право на існування. Чому так відбувається? Для мене особисто це все виглядає таким чином. Є нескінченна жива душа, живатма, яка постійно в замкнутому колі існує. При певних завданнях для того, щоб здобувати досвід, для того, щоб збагачувати інформативний стан богів, а загального всебога, ми, частинки, народжуємося в таких світах, як цей. Їх дуже багато різних є. Але ми зараз будемо говорити, як приклад, там, втілення на планеті Земля. Це все нагадує процес занурення під воду. От уявіть собі, що ви хочете займатися зануренням під воду, у вас є для цього спорядження, ви приплили на, мо- на морі на глибину, вдягли акваланг, взяли запас кисню і нирнули. От ви народилися. І у вас є певне там завдання або досліджувати іхтіологію, там риб, або подивитися на якусь рослинність підводну, течії, тобто будь-що, або просто погуляти. Немає різниці. У вас є певне завдання, чому ви туди, власне, прибули. І ви знаєте, що у вас є певний запас повітря, і обов'язково ви маєте повернутися потім назад.
І те, що ви, перебуваючи в воді, під водою, на далекому такому підсвідомому рівні, ви знаєте, що ви маєте повернутися назад. Бо тому що занурення відбувається досить недовго, і ви не встигаєте дуже сильно захопитися цим процесом, щоб забути про те, що потрібно буде повертатися. Тому ваші дії, які відбуваються під водою, вони максимально ефективні. Чому? Тому що ви знаєте, що ви довго не зможете побути під водою. І вам потрібно буде, вам потрібно буде повертатися назад. І через цей обмежений час ви намагаєтеся використати ваш час занурення максимально ефективно. Ви не будете витрачати свій час занурення на якісь речі, які вам не цікаві. Ну, наприклад, ви занурились і просто там дивитесь вгору. Ні, ви будете робити чітке якесь завдання і дуже ефективно, тому що час йде. Але так як життя, воно не триває годину, там дві, а значно довше, то людина, яка потрапляє в це занурення, в життя, вона забуває про те, що потрібно буде повертатись. Вона забуває про те, що є обмежений запас ресурсу, і вона починає витрачати своє життя, витрачати процес занурення на неефективні речі, на непотрібні речі. Тому деякі люди, які сюди приходять, вони не витрачають своє життя на своє цільове призначення. Бо людина, яка має запас кисню, вона йде під воду, вона знає, що мені, наприклад, потрібно було буде знайти те, що там хтось десь загубив. Або якісь скарби з минулого, де чітко людина знає, в неї є карта дна, і вона там... Або ще щось. Тобто тут немає важл... різниці. Суть в тому, що є певна, певна ціль. Так само, як і в кожного з нас є певна ціль, певне завдання, яке дуже часто в людей губиться. Тому люди е, під час життя себе шукають, вони не можуть себе знайти. І саме страшне те, що людина забуває, що буде повертатися, і вона веде свій спосіб життя так, як ніби вона буде жити вічно. А саме цікаве це те, що в кожного з нас оцей запас ресурсу, він абсолютно різний. Запас кисню приблизно ми можемо розрахувати, тому що він в об'ємі, він розраховується. А запас життя ми не можемо розрахувати. Але так як людина ототожнює себе з даним втіленням, це те саме, що людина, яка занурилась під воду, вона забуває, що їй потрібно буде повертатись, і вона ототожнює своє занурення, що вона завжди так буде жити під водою. І в якийсь там момент кисень просто закінчиться, і людина просто якби потоне. Суть в тому, що людина забуває про те, що їй потрібно буде повертатись, і вона під водою починає займатися різною е- хаотичною справою, якої там взагалі було не потрібно. І в результаті, коли вона закінчиться повітря, її дістануть на, на гору, якщо вона буде жива, в неї запитають, ну що ти зробив, те, що ти мав зробити? А, а людина починає згадувати, ой, точно, я ж забув, по що я туди поліз. Тому що забув, ототожнив себе. Е, так само людина буде себе ототожнювати з мешканцями підводного світу. Вона буде забувати, звідки вона прийшла, про свою верховну якусь ціль. А, і це все, воно знищує повністю ефективність. Так як і люди. Люди забувають, що вони будуть, що вони є душами, що вони є безсмертними частинками Всесвіту. Вони починають носити маску, носити своє ім'я. Вони грають роль, грають роль того персонажа, який зараз, в якому вони зараз знаходяться. Тобто грають гру в націю, грають в гру в персонажа, в, в якусь стать, в ім'я і таке інше. І людина дуже сильно м- починає утотожнюватися, вона починає вірити, вона починає це сприймати як себе. Хоча вона має розуміти, що вона це є душа, душа, яка замкнута в колі, коло енергії нескінченності, яке втілюється, яке занурюється в, в життя, а не навпаки. Тому що занурення, воно закінчиться, а нескінченність душі, вона буде завжди. Отут дуже важливо усвідомлювати ці речі, що що б не сталося, ким би ми не були, де б не були, завжди буде закінчення всіх однакове. І ми будемо всі повертатися до своєї душі, до свого, до, до Творця, до богів, до орла. Немає різниці, як це бачать різні люди. Суть і принцип однаковий у всіх. Тут постає питання тоді, що ця інформація в цілому, вона дуже невигідна для тих, хто хоче створювати певні конфлікти, певні конфлікти інтересів, маніпуляції і таке інше. Тому що маніпулювати можна, наприклад, на унікальності когось перед кимось, на на розбраті когось з кимось. Тому що якщо людство на глобальному рівні буде усвідомлювати свою єдність, то не буде ніяких конфліктів і відбудеться саме те, що має відбутися. Це усвідомленість, це культура, це те, що було в древності між цивілізаціями та народами, коли всі усвідомлювали свою цілісність, єдність. Всі були одним цілим. І щоб цього не відбулося, почалось дуже сильне роз'єднання. Роз'єднання між людьми, роз'єднання на країни, на нації, роз'єднання на племена, роз'єднання на області, на міста і ототожнення себе. От як фанати футбольних команд, вони ототожнюють себе і між собою там б'ються. Хоча в житті вони ніколи б між собою не билися, але вже в формі футбольних якби, прихильників вони будуть вже конфліктувати, тому що так, так вони себе бачать. І цей от такий егрегор розділення, він занурився в сім'ї, він розрушив якби, інститути сім'ї, і потім він почав розрушати відносини навіть між чоловіком і жінкою, між дітьми, батьками. І оце роз'єднання, воно, воно далі відбувається. Такий процес зараз. Зараз йде таке дуже м, культ індивідуума, але не, не завжди в позитивному руслі це відбувається. Хоча це якби процес, який мав відбутися, і це, мабуть, ну, якби невідворотні речі, які відбуваються. Тому треба розуміти, що потрібно практикувати цей сталкінг, усвідомлення того, що ми є душі. І що б не сталося, завжди пам'ятати, що ми є душі. Тоді будь-яка маніпуляція, будь-які речі, на які можна тиснути на того, хто якби себе ототожнює з певним, певною людиною, з, пев, з, певною персо, з певним персонажем. Це як актор на сцені, який грає когось. Він себе на якийсь час ототожнює, але ж потім він не є ним, не є тим персонажем. Так само і тут. Це те саме, що людина якби після сцени забула, хто вона є в житті, і почала б далі грати роль цього персонажа. Все те саме, все відбувається так само. Тому потрібно з себе знімати будь-які маски, будь-які речі, які будуть нас відокремлювати один від одного на якийсь момент. Тому що надовго зробити це не вдасться, а наше его, воно дуже сильно працює над тим, щоб ми намагалися працювати і мислити в напрямку роз'єднання один від одного. Така, мабуть, захисна функція. Але час від часу хоча б потрібно заходити в цей стан і усвідомлювати свою єдність з цим світом, що ми сюди прийшли просто як прогулянка, і ми маємо в першу чергу згадати, для чого ми сюди прийшли. Це про що я от почав розповідати, коли саме почав цю розповідь. Не витрачати свої рухи на щось неефективне, а витрачати на якісь найбільш ефективні справи своєї душі. От багато хто питає, як робити те, що ти, як, як дізнатися, що робити в житті. Максимально все дуже просто. Потрібно завжди пам'ятати себе в дитинстві. Що було цікаво, куди тягнуло. А проаналізувати те, які речі нам вдалося пережити. Тому що хтось міг пережити страшну депресію, наприклад, і людина не могла зрозуміти, для чого це. А насправді ця депресія для того прийшла, щоб потім ти міг допомогти іншим вийти з того самого кола, з тих, з такого от психологічного тиску. Хтось пережив, наприклад, якусь клінічну смерть, хтось пережив якісь ще важкі речі. І здавалося б деколи, що це за щось, а насправді це може бути для чогось. І потім ми здатні допомагати іншим проходити такі випробування. Тому це дуже так само варто проаналізувати себе. В мене колись така була ситуація, коли я не знав, куди мені далі рухатись в житті. У дві тисячі шістнадцятому році, я пам'ятаю, а музика, вона була за мною завжди. Я її з дитинства любив слухати, грати. Вона була наскільки близько, що я її перестав помічати. І в мене відбувся такий в житті ступор. Я... Це те саме, що впритул підійти до гори п'ятикілометрової і, і думати собі, я ніколи не бачив гір. А, а, а виявляється, ти стоїш прямо біля неї, прямо біля неї. Просто ти наскільки її звик до неї, що ти вже навіть не помічаєш. І так само я тоді замислився, я взяв листок паперу і почав... У мене така була екзистенційна криза. Мені було, в мене не було тоді ні роботи, нічого. Мені було цікаво якось пізнати, а куди ж далі рухатись, що мені робити? Я думаю, ну, потрібно виписати все те, що я можу робити, напрямки різні. Я почав виписувати одне, інше. А потім в кінці самому я згадав, а ще ж є музика. Точно музика. І в мене тоді відбул-, відбулось ніби якийсь такий спалах Відбулося таке, як вспалах всередині. І я зрозумів точно, я, вона біля мене була завжди, все моє життя. І я зараз не міг її згадати. Я згадав все, що тільки можна. Тільки не згадав про те, що саме найдорожче і найсвятіше для мене. І я коли її написав, я зрозумів, що от, я не знав взагалі, як, що я там буду робити, яке воно буде, але я став на цей шлях, і тоді я чітко зрозумів, що буду рухатись далі в музиці. Буду, я собі уявляв, як це буде. Я собі почав щось творити, щось писати. От, і поступово, потихесенько воно так от і якось почало розвиватися. Але я тоді не міг навіть подумати, чим мені займатися, тому що я і так цим займався. Просто воно наскільки було близько, воно наскільки було якби імплементоване в життя, що ти навіть це не поміч-, не помічаєш. Ти стоїш дуже близько. Часом треба деколи відійти далі, щоб побачити загальну картину. І все. І тоді можна робити якийсь вибір. І знову таки, цей вибір має бути дуже таким серйозним, щоб відчути, що це справді твоє. І зробити собі таку певну якусь, я не кажу стратегію, я взагалі проти різних дедлайнів в такому абстрактному якомусь мисленні. Але дати собі багато років на розвиток і що б там не було, дозволяти собі якісь помилки, часом відпочинок. От, але працювати в цьому напрямку маленькими кроками, розуміти, що велику дорогу можна пройти маленькими кроками. Бо хто зразу хоче якби пробігти величезну таку дорогу, дуже часто люди згорають. Дуже часто люди стають, ніби вже доходять до самого фініша, і вони на самих таких останніх моментах перед фінішем бувають здаються або згорають, тому що сила витрачена. От. Тут також потрібно зрозуміти, що буде свій, своя дорога своїми труднощами, і, і в кожному якби напрямку, де б людина чим не займалась, вона має відчуває, вона вже відчуває свої, свої сили, вона знає чесно, на що вона здатна, коли треба відпочити, коли треба набратися, знає свої хитрощі. І таким чином людина стає професіоналом. Вона не має ніяких там освіт, знань, але вона набагато краще в цьому орієнтується, вона орієнтується в цьому по-справжньому. Так як, так як це якби досвід життєвий.
Так як в птахів, наприклад, які вміють літати, в них, ну, бо вони це все життя роблять, в них це дуже гарно виходить, це природньо. Тобто вони знають різні тонкі такі особливості повітря, потоків теплих і таке інше. Так само тут. Ти орієнтуєшся, ти вже можеш летіти. Тобто якось е, оця от така імпровізація життєва. Ти дуже відчуваєш е, різні моменти, повороти. І це всіх. Я помітив, що люди, які чимось дуже довго займаються, вони відрізняються від тих стереотипів, які ти собі уявляв. От. І тому деколи от варто прислухатися до таких людей, які саме от займалися чимось дуже довго. Чи там бойовими мистецтвами, чи якимись науками. Дуже часто буває, що люди, які пройшли якісь хвороби, вони краще знають, ці, як з них вилікуватись, ніж самі лікарі. Бо лікарі, вони якби проходили певні, певні школи, певні стандартні такі джерела інформації, а люди, які от виліковувались, вони ж розуміють, що хвороба – це не, не, не просто якби там якась бактерія чи щось ще. Це ж все набагато ширше, набагато складніше. Дуже часто зміни власних якихось звичок, думок, вони можуть повпливати на те, що людина покращує своє здоров'я або погіршує. І це теж дуже часто буває. Тому от постійно варто усвідомлювати себе. Постійно потрібно відчувати, що ти є душа. А це втілення, що зараз, це є просто твоя тимчасова гра, до якої не варто там сильно, як до театрального реквізиту, звикати і надавати цьому так багато енергії. Енергії потрібно давати власному шляху, серцю. Тобто, коли от ми відчуваємо, що ми робимо свою справу від душі, що нам нічого більш не треба, нам не треба за це нічого, ми будемо це робити попри все. То тоді людина відчуває цю таку сильну божественну любов, реалізацію справжню. І вона щаслива. Тобто дуже часто бувають люди, які мають все, вони там покупляли, в них багато грошей, але вони далі нещасні, і вони ще більше починають деградувати в цьому, тому що вони досягли того, що хотіли, а виявляється, там пустота. І вони не розуміють, що ж хотіти ще, вони вже все купили. Дев'ятиповерхові яхти і таке інше, а виявляється пустота. І вони всі дуже часто бувають, все продають і, і стають на шлях. І зовсім інший.
Тому от, головне не мати оцієї такої порожнечі і пустоти всередині. Вона має наповнюватися, наповнюватися реалізацією творчості життєвої. Але ця життєва творчість можлива тільки тоді, коли ви чесно станете на свій шлях, коли ви згадаєте, для чого ви занурились в це життя. І все. Ось такі ось думки. Дякую всім, хто слухав. Слава рідним богам.